Тетяна Кравченко, статус консультант-директор, мій спонсор Мирослав Мошак. Розказую за себе, так? Так. Добре, у компанії я вже п'ятий рік. І прийшла я сюди, відповідно, як багато з нас, спочатку за здоров'ям. Причому зустріла свого майбутнього спонсора, давнього друга, якого я багато років не бачила, зустріла його в саме той момент, коли мені потрібна була порада. Тобто зустріла Мирослава, а він каже: о, Тетяна, ти що така задумана? Кажу, от не знаю, де купити мені лапчатку білу, перстач білий українською, без цукру та без спирту. А він каже, ну що вона тобі? Я кажу, лікар сказав, якщо ти не хочеш пити, в мене понижена функція щитовидної залози, якщо ти не хочеш пити гормони, тоді шукай лапчатку білу, без спірта і без е, цього, без цукру. А Мирослав каже, так у нас є таке. І так я попала в нове життя. Тобто, якось так нетрадиційно я попала сюди. Маю на увазі, почала я не з очистки організму, а я, я почала вживати лапчатку білу, е, так монотонно, одна баночка от купила, допила друга. Потім вже, коли я попала на семінар і почула, що тут серйозний підхід, пішла на діагностику, почала вживати тоді е, осознано, тобто пройшла очистку, потім на очистку підсадила чоловіка, потім потихеньку, дочка не слухала, але я почекала, потім е, і вона почула мене. Зараз я вживаю наші препарати практично постійно. Що мені це дало? За цих чотири з половиною роки я позбулася багатьох хронічних хвороб. Перше, в мене розсосалися три вузла у щитовидці. Коли цього літа я е, зробила е, знов УЗІ, і коли вона сказала, е, совєтська, я до неї ходжу на УЗІ, і вона сказала, нема в тебе вузлів, залишився тільки кальцинований такий, е, якби, е, остаточок, ну він дуже давній, того каже, він не пройде. А оті, ті, що були, я кажу, не такі вже старі, все це розсосалось. Далі, хронічна форма гастрита, гастрита в мене була з десяти років. Відповідно, зараз я забула, коли в мене болів шлунок. <clears throat> З дитинства був міокардит, тобто тахікардія, оці всякі прояви такі е, не, до, не дуже приємні, які пов'язані з судинами, з серцем. Це все пройшло. Тепер я знаю, що прийшло літо, мені треба профілактувати мої судини. У нас є прекрасні препарати для цього, для судин. Так само і з в'язкістю крові. У нас є прекрасний екстракт софори, каштана, який я беру періодично і профілактую свої хвороби. От, креми, ну, зараз історія моя, я вже перейшла на, на свою любиму продукцію. Тому, як ви зрозуміли, я не змогла мовчати. До речі, перший рік мовчала. А потім вже не змогла мовчати, почала розказувати своїм перше кому. Це родині, сестрі, сестрі, дочці, подрузі. Відповідно, я дуже вам вдячна, що ви є моєю командою, що вони теж мене почули і теж зараз профілактують і багато вживають нашої продукції. Вот. Ну і відповідно, якось навіть так, знаєте, я керівником стала. Мені Мирослав позвонив, каже, ти керівник. Та я взагалі в той план поки не лізла. Да. А потім вже, як кажуть, коли вже я зараз знаю його майже на пам'ять, і коли я вже е, іду по цим е, с, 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 як це, сходинкам, так? От, і я розумію, да, він дійсно реальний. Цей план працює. Тому я знаю, я впевнена точно, що в новому житті я на все життя. Тому що продукт, який наш український продукт, любий, який не візьмеш от з цієї серії, практично я, та ні, я все пробувала з цього. Ні, крім оцих, бо вони солодкі, я не люблю солодкі. Оце не пробувала, чесно. <laughs> Оце все пробувала. Тому, дійсно, мені подобається тут будувати свою команду. Я мрію бути діамантом і не одним, а й подвійним, потрійним і далі. Ось, да. Я мрію, щоб моя команда була потужна. Хочу, щоб ви теж виросли в статусу, статусі. Тобто, но, моє е, нове життя – це моє життя і може бути вашим.
Дякую дуже. Запрошується для привітання спонсори і команда.
Да.
Також ось скринька, можете привітати символічними квітами.
Е, мені, да, мені вже ж, мені, да, подарунок, дякую.
Оплески!
Подарунок вже мені спонсор е, чуть раніше подарував, то вже ми зараз, як, квиток на форум.
А що? Оплески.
Дякую, ти втекла так швидко.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Встаємо.
Дякую.
Я, я ще туди, я ще туди.
Дякую. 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 Дякую.